Ну, але чесно, мені от. Я не думав, що мені PUBG так сподобається. Досить цікаво. Ну от. Тому давай так і зробимо більше PUBG зараз. Battlefield. Десь якось при нагоді. Так. Біля мене нікого. Супер. Ну, з одного боку супер, з іншого боку не дуже супер. Потім їх треба буде більше вбивати. Ну, ладно, в тому й сіль. Так, Фауст. Бляха, ну чисто візьму. МК. Сьогодні що, які. Так, на цій карті у мене якесь свято починається, чи що? Так, зразу воно все дає. Скажи, що МК М16А4. Все. Зараз беремо це. Заряджаємо. Диви, тут два Фауста. Шестикратна оптика. Йоперний театр. Перший рюкзак третього рівня. Вбивство з Фауста. Чесно, якщо би. Ні, мені показалося, якщо би тут зараз хтось біля мене був. Та ні, мені таке показалося. Якщо би біля мене зараз хтось був, по-любому я би його хотів забрати Фаустом. Так, це ми беремо, це ми беремо. Переміряємо. Так, в мене вже є оптика, в мене є другий рюкзак. Зробимо отак. Оптику ставимо на МК. Це ставимо сюди. Адреналін. Адреналіном почекаємо. Так, тепер ще раз по патронах. 5,56 в мене до всіх. Так. Та ні, не то. Тепер так. Оцей навіть непогано виглядає.
Окей, тоді ми зробимо так. Це викинемо, це поставимо. ДТК хай буде нове. І поки що так. Зараз патрони, ще патрони позабираю. 5,56, 5,56. А level 2, ну нехай буде. Так, і зараз будемо валити енергетик, патрони 5,56 і 5,56. 322 повних магазини. Ну, теоретично мало би хватити. Так, це дуже недобре. Це дуже недобре. Мені до зони пертися і пертися. Через 56 секунд вона ще й почне зменшуватися. Ох, недобре. Треба якийсь транспорт собі нарішати. Мені здавалося, що там зліва хтось біг, але ні, мені здавалося. Так, я думаю, що якщо я зараз собі адреналіну вколю. Так. Адреналін то, що треба. Зона через 20 секунд починає зменшуватися, а мені ще бігти і бігти до неї. Я поняття не маю, чи тут якийсь транспорт буде. Так, там є дорога. Питання, чи до неї варто. Та йду. Так, до речі, з Фауста зробимо таким макаром. Якось я буду вигружатися, там, де їх побільше буде. І обов'язково. З Фауста їх точно мені самому цікаво. Там головне не заблизько стати до нього. Так, там що? Опа! Молодець. Так, це що? Це був перший кіл. Ну таке собі.
Так, я бачу, що мені треба бігти через той завод, але от від слова зовсім не горю бажанням. Вон машинка, походу. Не хочу туди бігти, бо мені там треба буде з ним рубатися. Я тоді не встигну до зони. Хоч то перша фаза. Але щоб ніяка мавпа зараз за ту машинку не сіла, або ще гірше не зробила засаду. Ніби чисто. Добре. Та я не сумніваюсь, що ви тепер будете по мені стріляти. Так, мені куди? Мені сюди треба їхати. Ну так, ми і поїдемо. Враховуючи, що ситуація у мене зараз по патронах нормальна, я зараз трошки буду. Окей. Бачу. Гарно! Ай, гарно. Ти в мене там і лишишся. Лікуйся, лікуйся. Ж по-любому лікується. Ти смертник? Та ну! Є. Забрав. Так, це перша фаза. Зони не варто боятися ще. Принаймні поки що. Але й не варто відставати. Так, 2 кіла є. То вже дуже добрий початок.
Так. Мене зараз як в занос кине. То би був звичайний номер. Вау. Словом, я не повірив, що вона виїде. Бачу. Та блін, хедшот мені, звісно, не вийде. Ну і де він? Аж там? Так, машинку я бачу. Одна, друга. Блін. Та ладно. Вау! 5 секунд. 3, 2, 1. Добраніч.
Бляха, і я не знаю, як він. Ну, як він не цей, не зреагував. Там ж можна було чекати. Але мою машину, походу, вкрали. Да, походу, вкрали мою тачку. Добре, дуже добре, що хоча б бігти недалеко. Все решта я вивезу. Так, і адреналін в мене закінчився. Так, там на дорозі я не бачу нікого. Шкода, звичайно, бо ті машинки. Все, все. Так, я не бачу. Але я щось чув. Та ну, їх там ще й двоє. Сучка. Є, двох зразу. Так, це не добре. This not good. Так, лишилося 20. І це вже третя фаза. А бігти мені. Ох, солідний кавалочок мені бігти.
А йоперний театр. У мене навіть аптечки нема. Блін. І залутатися я не встиг. Ну, бляха, це буде тупо, якщо я зараз так от відкинуся. А походу так воно і буде. Бо швидше бігти я не зможу. І комусь буде хватити одного патрона, щоб мене вбити. Бля, ну та то обідно буде, піздець. Та не фартануло дуже жорстко. Я навіть не сподівався. Хоча, ну, типу, чисто в теорії, якщо би я добіг, а в мене ще було трошки життя, хоча би трошки. Я би міг когось вбити і залутатися, але щось я в то вже сильно не вірю. Бляха, ти гониш! Якщо я зараз вмру, я офігію. Є! Є! Давай! Давай, давай! Пішли нахер всі. 5 секунд. Так, ззаді мене по-любому там хтось є, але там іще спереді хтось є. Бачу. 7. Бляха. Оце в мене була така маленька надія, що я встигну просто, що я вийду на когось, там хтось буде, і я його просто залутаю. Все сталося. Так, зараз головне не вимахуватися, а спокійно знайти кого би то. Там машина стоїть, але я не хочу тієї машини. Там чомусь є два дима. Ладно. По барабану той дим. Мені зараз треба... Що мені зараз треба? Так от зробимо. Бандаж. Окей. Енергетик по-любому зайде. Перезарядка. Перезарядки мені не треба. Так. Останні станції будуть дуже жорсткі. Тому що <clears throat> вся катка зійдеться на цьому заводі.
Лишилося 8, я і ще семеро. А! Хто? Та я не бачив. Зараз подивимося, хто то мене завалив і. Деткам. Давай. Блін, ну так класно пощастило, і щоби тут мене. А, цей по горах лазе. Ну добре, я не сподівався, що там хтось є. Аля снайпер. Та, обідно, я кажу, я трошки на інше сподівався, ну але окей. Добре, дякую за компанію, гарного вечора і до наступної зустрічі на стрімах. Все, гарного вечора.